Вітання, друзі! Сьогодні ми вирушаємо в захоплюючу подорож світом криптоторгівлі і дізнаємося, як максимально ефективно працювати з біржею WEEX. Обговоримо, як здійснювати покупки криптовалюти на спотовому ринку, як заробляти на ф'ючерсах в будь-яких ринкових умовах і дізнаємося, чому все більше трейдерів віддають перевагу саме цій платформі. У цьому відео ви дізнаєтеся, як торгувати на спотовому ринку weex, як працюють ф'ючерси і як ними користуватися, а також отримаєте бонуси на старт за нашим посиланням. Готові? Тоді поїхали! Чому weex? Weex – це криптобіржа, яка стрімко завойовує популярність завдяки своїй простоті, надійності та вигідним умовам для трейдерів усіх рівнів. Ось за що її цінують. Надійність і безпека. Біржа зареєстрована в кількох юрисдикціях і проходить регулярні аудити. Усі користувацькі кошти захищені. Простий інтерфейс. Навіть якщо ви новачок, розібратися з платформою буде легко. Все логічно, зручно і без зайвої складності. Низькі комісії. На weex одні з найвигідніших умов. Низькі комісії на споті та ф'ючерсах, без прихованих платежів і комісій за внесок. Широкий вибір активів, десятки криптовалют і торгових пар, як для короткострокової торгівлі, так і для інвестування в довгострокову. Функції для пасивного доходу. Можна заробляти не лише на трейдингу. WEEX пропонує стейкінг, копіювання торгівлі та інші інструменти. Реєстрація за пару хвилин, без верифікації, без зайвої бюрократії. Завели аккаунт і одразу можна починати. Промокод під відео надасть вам приємний бонус для початку. Не забудьте його активувати. Якщо не знаєте, як зареєструватися, у нас на каналі є відео з докладною інструкцією. Отже, спотова чи ф'ючерсна торгівля. Спотова торгівля. Тут все просто. Купуєте монету і стаєте її власником. Наприклад, купили біткоін і він ваш. Зберігайте, чекайте зростання, потім продавайте. Такий спосіб підійде для довгострокових інвестицій або спокійного накопичення. Ф'ючерси – це вже про досвід і стратегію. Ви не купуєте сам актив, а укладаєте контракт на зміну його ціни. Заробити можна як на зростанні, так і на падінні. Плюс є кредитне плече, яке посилює результат. Але й ризики вищі. Неправильний крок, і можна втратити все. В двох словах, спот – це володіння і стабільність, ф'ючерси – спекуляції та швидкі рішення. Обирайте те, що ближче вашому стилю. Щоб почати торгувати на спотовому ринку weex, виконайте прості кроки. У верхньому меню виберіть спот. Я покажу процес на прикладі BTC, але ви можете вибрати будь-яку доступну монету. Принцип однаковий. В рядку пошуку введіть BTC USDT і відкрийте потрібну торгову пару. Перед вами з'явиться інтерфейс торгівлі. Посередині знизу – вікно розміщення ордерів. Є два основних варіанти. Ринковий ордер – це купівля за поточною ціною. Укажіть суму в USDT і натисніть «Купити BTC». Угода пройде миттєво. Лімітний ордер – це купівля за своєю ціною. Вводите бажану ціну і суму. Ордер спрацює, коли ринок дійде до цієї позначки. Після виконання ордера BTC з'явиться у вас на спотовому балансі. Тепер ваша черга. Розкажіть у коментарях, які монети ви обираєте для спотової торгівлі і які у вас думки про ефіріум. Поділіться своїми стратегіями, ідеями та досвідом. Торгівля на ф'ючерсному ринку криптобіржі weex надає можливість отримувати прибуток як зі зростання, так і з падіння криптовалюти, використовуючи контракти замість прямого придбання монет.
Щоб почати торгувати ф'ючерсами на weex, необхідно перейти в розділ «Ф'ючерси», а потім вибрати потрібний контракт, наприклад, BTC USDT. Коли ви опиняєтеся на ф'ючерсному ринку, перше, що одразу привертає увагу, це можливість вибору кредитного плеча. Кредитне плече надає вам можливість торгувати сумами, які перевищують ваш депозит. Наприклад, при плечі 10х ваш капітал у $100 перетворюється на $1000, доступних для торгівлі. Однак важливо пам'ятати, що з ростом плеча зростає і ваш ризик. Якщо ціна рухається в протилежному напрямку, ви можете втратити весь депозит швидше, ніж встигнете зреагувати. Тому для початківців краще вибирати низьке плече, наприклад, X3 або 5. Тепер звернемо увагу на маржу. Маржа – це свого роду застава, яку ви вносите для відкриття ф'ючерсної позиції. На криптобіржі weex пропонуються два методи роботи з маржою – ізольована маржа та крос-маржа. Ці режими визначають, як ваші кошти будуть використовуватися і наскільки сильно ви готові ризикувати. Ізольована маржа. В цьому режимі ви виділяєте фіксовану суму на конкретну позицію. Якщо ринок піде проти вас, ви ризикуєте лише цією сумою. Це відмінний вибір для новачків або тих, хто хоче чітко обмежити ризики. Навіть якщо щось піде не так, інші кошти на вашій біржі залишаться в безпеці. Такий підхід дозволяє зберігати спокій і впевненість. Крос-маржа. Тут використовується весь ваш доступний капітал як загальний резерв для покриття можливих збитків по будь-якій позиції. Цей режим приваблює досвідчених трейдерів, які впевнені у своїх рішеннях. Він знижує шанс ліквідації, оскільки позицію підтримує весь ваш баланс. Однак варто пам'ятати, що якщо ринок різко змінить своє напрямок, ви можете понести набагато більші втрати, ніж припускали. Тепер розглянемо два основних типи ордерів. Ринковий ордер – це ордер на миттєву угоду за поточною ціною. Він зручний, коли важливо швидко увійти на ринок. Лімітний ордер – це ордер, при якому ви самі задаєте ціну, за яку хочете купити або продати контракт. Це відмінний вибір для тих, хто віддає перевагу більш точному контролю. Коли ви вирішуєте, в якому напрямку торгувати – лонг на зростання чи шорт на падіння, важливо враховувати поточну ситуацію на ринку. Якщо ви впевнені, що ціна буде зростати, відкривайте лонг. Якщо очікуєте падіння, відкривайте шорт. Також рекомендується встановлювати Take Profit і Stop Loss, щоб, відкривши позицію, автоматично налаштувати ордери для її закриття при досягненні певних рівнів ціни. Торгівля ф'ючерсами – це як гонка на високих швидкостях. Важливо вміти оцінювати ризики, приймати швидкі рішення та використовувати всі доступні інструменти для управління позиціями на weex. Спочатку це може бути складно, але з досвідом ви навчитеся ефективно використовувати цей ринок на свою користь. Тепер ви в курсі, як стартувати на weex – від базових покупок на спотовому ринку до більш складної торгівлі ф'ючерсами. Ця біржа поєднує в собі простоту та багатий функціонал. А завдяки бонусу за нашою силкою початок роботи стане ще більш приємним. Якщо ви прагнете більше практики та актуальної інформації, приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу. Там вас чекають прямі ефіри з досвідченими трейдерами, активний трейдинг-чат, навчальна база та найсвіжіші новини. Посилання в описі. Якщо це відео виявилося для вас корисним, ставте лайк і не забудьте підписатися на канал. Попереду вас чекає безліч цікавих оглядів та навчальних матеріалів. В коментарях діліться, якому варіанту ви віддаєте перевагу – спотовій торгівлі чи ф'ючерсам. Що вам ближче і чому? Удачі в ваших угодах і до зустрічі в наступних відео.